Опеньки у грудні місяці. А які ж вони? А чи смачні консервовані? Зараз вам все покажу. Збираються вони, звісно ж, мерзлими. Заношу у кухню, вони потихеньку починають танути, і їх можна безпроблемно перебрати від сміття. А чи не холодно в таку пору в лісі збирати гриби? <laughs> Звісно ж, не холодно. Я ж там рухаюся, не сижу на пеньку. Відповідно, замерзати ніколи. Дві пари рукавичок, одні гумові, другі тряпочні, і все нормально. Отримала велике задоволення в цьому грибному сезоні від тихого полювання. Ще одна відповідь на питання. Рецепт. Я неодноразово вже показувала, знімала. Тепер, хто прогавив мої відео, просто розкажу. Перебрані гриби заливаю окропом на десять-п'ятнадцять хвилин, далі мию, доки не вимию до блиску, а це від п'яти до семи разів. Відварюю у підсоленій воді тридцять хвилин. Ще раз контрольно промиваю, а далі готую вже маринад на один літр води. дві столові ложки солі без гірки, одна столова ложка цукру повна і сто грамів оцту. Декілька лаврових листочків подрібнюю руками і додаю перець горошок. Кип'ячу у маринаді гриби десять хвилин. У стерилізовані півлітрові баночки додаю один горошок духмяний і одну гвоздику. Розкладаю гриби по банках, притоптую, закриваю кришками і перевертаю. Дуже смачні, перевірено.